Tweet ціною у 140 мільярдів доларів. Саме у таку суму можна оцінити збитки від повідомлення, розміщеного у вівторок сирійськими хакерами на офіційному твіттері агенції Associated Press. Фондові ринки відреагували обвалом на фальшивку про нібито теракт у Білому домі. Після спростування ситуація виправилась, але це коротке повідомлення ввело не одного фінансиста у передінфарктний стан. Ситуацію досліджував Олексій Кузьменко.
And I can say the president is fine.
Будьте певні, з президентом усе гаразд, я щойно з ним спілкувався.
У вівторок прес-секретарю Білого дому довелося переконувати пресу, що президент США Барак Обама живий та здоровий.
Thanks, you all.
Причина повідомлення на Твіттер інформаційної агенції Associated Press. У Білому домі два вибухи. Барака Обаму поранено. Це шокуюче повідомлення було майже негайно спростовано. Як виявилося, за ним стояли сирійські хакери, прихильники Башара Асада. За короткий час цей tweet зумів увійти в історію як найдорожчий. 140 мільярдів доларів. Саме у таку суму експерти оцінюють обвал фондових ринків, які негайно відреагували на повідомлення про теракт у Білому домі. Після спростування ринки повернулись до звичайної роботи, втрачені позиції було повернуто. Втім, даний випадок наочно показав, наскільки фінансові ринки вразливі до дезінформації. Як це сталося? Як могли випаруватись мільярди? Експерти пояснюють, значна частина операцій на біржі автоматизована. Спеціальні програми відслідковують ряд змінних показників і запрограмовані купувати чи продавати акції у залежності від ситуації.
Computers don't have emotions. Computers don't have intuition.
Комп'ютери не мають емоцій, не мають інтуїції.
Computers trade off of one variable and one variable only.
Вони реагують на якусь переміну і негайно продають. Натомість живі люди, трейдери, можуть аналізувати ситуацію, спираючись на досвід.
Humans use that intuition. We can look, we can see, we can feel and touch. Looking at this headline right now, we knew pretty quickly that it was not a true headline.
Ми сходу визначили, що це повідомлення було фальшивим.
Під час вихідних хакери отримали доступ і до твіттеру телеканалу CBS. США занурились у терор, Обама безсоромно злигається з Аль-Каїдою, нібито повідомила поважна організація. CBS довелося закрити свою сторінку на Твіттер. Раніше дві найбільші американські газети стали жертвами хакерів. Вони шукали інформацію про джерела, які використовували журналісти.
Вони шукали, хто надав нам інформацію про родичів китайських лідерів.
Hackers were after the sourcing for a story we had done about.
Цього року уряд США офіційно звинувачував спеціальний хакерський підрозділ китайської армії у крадіжках інформації американських установ та компаній. Пекін заперечив причетність до хакерів. Втім, щоб зламати Twitter Associated Press, не знадобилися ресурси цілої держави. За оцінками експертів, сирійські хакери завдали збитку на 140 мільярдів доларів за допомогою примітивних програмок. Тож, можливо, і звичайним інтернет-користувачам варто частіше змінювати паролі у соціальних мережах. Олексій Кузьменко, Голос Америки.